Вправа номер п'ятсот дев'яносто шість. Розкладіть на множники. Перше. B квадрат мінус d квадрат буде дорівнювати b мінус d помножене на b плюс d. два. Х квадрат мінус один буде дорівнювати х мінус один помножене на х плюс один. один ми завжди можемо представити як один в квадраті. Номер три. Мінус х квадрат плюс один. Дивіться, давайте переставимо місцями один та мінус х квадрат. Отримаємо один мінус х квадрат. один – це один в квадраті, а отже це буде одиниця мінус х помножена на одиниця плюс х. Номер чотири. тридцять шість мінус c квадрат буде дорівнювати тридцять шість – це шість квадрат мінус c квадрат. Це буде дорівнювати шість мінус c помножене на шість плюс c. Номер п'ять. чотири мінус двадцять п'ять а квадрат. чотири – це два в квадраті, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті помножене на а в квадраті, буде дорівнювати два в квадраті. Виносимо спільний показник степеня за дужечки мінус п'ять а в квадраті. Це все дорівнює два мінус п'ять а помножене на два плюс п'ять а. Номер шість. сорок дев'ять а квадрат мінус сто. сорок дев'ять представляємо як сім в квадраті а в квадраті мінус десять в квадраті. Дорівнює. Виносимо два спільний показник степеня за дужечки. Залишається сім а в квадраті мінус десять в квадраті. Розкладуємо на множники, це буде сім а мінус десять помножене на сім а плюс десять. Номер сім. дев'ятсот мінус вісімдесят один к квадрат. дев'ятсот – це тридцять в квадраті. Мінус вісімдесят один – це дев'ять в квадраті к в квадраті. Переписуємо, це буде тридцять в квадраті мінус. Виносимо за дужечки спільний показник степеня. Це буде дев'ять ка. Все це підносимо до квадрату та, використовуючи формулу різниці квадратів, розкладуємо на множники. Це буде тридцять мінус дев'ять ка помножене на тридцять плюс дев'ять ка. Номер вісім.
шістнадцять ікс в квадраті мінус сто двадцять один y в квадраті. шістнадцять – це чотири в квадраті множимо на х квадрат, мінус сто двадцять один – це одинадцять в квадраті, y в квадраті. Виносимо квадрат за дужечки, це в нас буде чотири ікс піднесене до квадрату. Так само тут це буде одинадцять ігрек піднесене до квадрату. А отже, розкладуємо на множники чотири ікс мінус одинадцять ігрек помножене на чотири ікс плюс одинадцять ігрек. Номер дев'ять. B квадрат c квадрат мінус одиниця. Дивіться, квадрат, спільний показник степеня, винесемо за дужечки. Це в нас буде B C в квадраті мінус один, а один представимо як один в квадраті. Це в нас буде B C мінус один помножене на B C плюс один. Номер десять. одна четверта х квадрат мінус одна дев'ята y квадрат. Одну четверту представимо як одна друга в квадраті, що множиться на х квадрат, та одну дев'яту – це одна третя в квадраті, яка множиться на y квадрат. Винесемо спільний показник степеня, це буде одна друга х або ж х поділене на два в квадраті, мінус одна третя і, і, одна третя помножене на y, це буде мінус y поділене на три. Те ж саме підносимо до квадрату, розкладуємо на множники, це буде х поділене на два, мінус y на три, помножене на х на два, плюс y на три. Номер одинадцять. Мінус чотири а квадрат b квадрат плюс двадцять п'ять. Давайте поміняємо місцями двадцять п'ять та мінус чотири а квадрат b квадрат. Запишемо двадцять п'ять мінус чотири а квадрат b квадрат. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. чотири – це два в квадраті, помножене на а квадрат, помножене на b квадрат. Переписуємо п'ять квадрат, а тут спільний показник степеня два виносимо за дужечки. Буде мінус два, а b підносене до квадрату. Розкладуємо на множники, отримаємо п'ять мінус два а б помножене на п'ять плюс два а б. Номер дванадцять. сто сорок чотири х квадрат y квадрат мінус чотириста.
сто сорок чотири – це дванадцять в квадраті. Перепишемо. Х квадрат, y квадрат, а чотириста – це двадцять в квадраті. Спільний показник степеня виносимо за дужечки, отримуємо дванадцять ікс ігрек в квадраті мінус двадцять в квадраті. Розкладуємо на множники. Це буде дванадцять ікс ігрек мінус двадцять помножене на дванадцять ікс ігрек плюс двадцять. Номер тринадцять. А квадрат, Б квадрат, С квадрат мінус одиниця. Одразу спільний показник степеня винесемо за дужечки. Це у нас буде А, Б, С піднесене до квадрату. Мінус одиниця. Одиниця – це одиниця в квадраті. Розкладемо. Це в нас буде А Б С мінус один помножене на А Б С плюс один. Номер чотирнадцять. сто а квадрат мінус нуль нуль один б квадрат дорівнює сто – це десять в квадраті, а квадрат мінус нуль один в квадраті b квадрат. Винесемо квадрат за дужечки. Це в нас буде десять а в квадраті мінус нуль один б в квадраті. Розкладемо на множники. Це буде десять а мінус нуль один б помножене на десять а плюс нуль один б. Номер п'ятнадцять. А в четвертій мінус b квадрат. Дивіться, а в четвертій представимо як а квадрат піднесене до квадрату та мінус b квадрат. Отримали різницю двох, е, різницю квадратів двох виразів. А отже, це буде, беремо те, що в дужечках. А квадрат мінус b помножене на а квадрат плюс b. Номер шістнадцять. P квадрат t квадрат мінус нуль тридцять шість к в квадраті d в квадраті дорівнює. Спільний показник степеня за дужечки P помножене на t в квадраті мінус нуль тридцять шість представляємо як нуль шість в квадраті, k квадрат d квадрат. Переписуємо, винесемо спільний показник степеня за дужечки, отримаємо P помножене на t в квадраті мінус нуль кома шість k помножене на d в квадраті. Розкладемо, використовуючи формулу різниці квадратів, це в нас буде P помножене на t мінус нуль шість ка де помножене на P T плюс нуль шість ка Номер сімнадцять. Y в десятій мінус дев'ять. Y в десятій можемо представити як y в п'ятій піднесено до квадрату, мінус дев'ять – це в нас три в квадраті. Буде y в п'ятій мінус три помножене на y в п'ятій плюс три. Та номер вісімнадцять. чотири ікс в дванадцятій мінус одна ціла одинадцять двадцять п'ятих y в шістнадцятій. чотири – це два в квадраті, х в дванадцятій – це х в шостій піднесено до квадрату, мінус, перетворимо на неправильний дріб, двадцять п'ять плюс одинадцять – це в нас буде тридцять шість двадцять п'ятих, а y в шістнадцятій представимо як y в восьмій піднесене до квадрату. Дорівнює. Спільний показник степеня виносимо за дужечки, отримаємо два ікс в шостій піднесене до квадрату, мінус тридцять шість двадцять п'ятих – це буде шість п'ятих в квадраті, помножене на y в восьмій в квадраті. Дорівнює. Так само винесемо спільний показник множни, е, спільний показник степеня за дужечки. Це буде два ікс в шостій в квадраті мінус шість п'ятих y в восьмій в квадраті. Розкладемо на множники, отримаємо два ікс в шостій мінус шість п'ятих y в восьмій, множимо на суму два ікс в шостій плюс шість п'ятих y у восьмій.